Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Пізнього вечора 11 лютого 2024 року на Житомирщині сталася аварія, у яку потрапило авто місцевого судді Романа Борисюка. Цей інцидент не викликав шуму, оскільки, схоже, лише сам суддя постраждав унаслідок ДТП. Щодо того, хто керував автомобілем, наразі немає достовірної інформації. Журналісти отримали відеозапис з місця події, який розкриває деякі деталі того вечора. На відео помітно непевні маневри автомобіля Nissan X-Trail між смугами, після чого він з'їхав у кювет. У салоні автомобіля помітно кілька порожніх пляшок від алкоголю. Тобто виходить, що невідомо, хто кермував, і просто справу буде закрито. Суддя на підпитку, один у машині, і ні одній живій душі невідомо, хто ж був за тим кермом. Щось трішки тут не сходиться, адже з логічної точки зору такого не може бути. На відео з місця ДТП суддя Роман Борисюк перебуває на задньому пасажирському сидінні одразу за місцем водія. На запитання про кермувальника автівки Борисюк, не піднімаючи голови та розтягуючи слова, каже, що водій втік і він не знає його прізвища. Також у відео помітно, що на водійському місці спрацювала подушка безпеки, яка вся у кривавих плямах. Автівка досить сильно пошкоджена з усіх боків, вона застрягла серед дерев. На інших кадрах можна роздивитися порожні пляшки від міцної алкогольної настоянки «Єгермайстер» у салоні авто. Досить цікавим є коментар слідчого з цього приводу. Він теж викликає деякі запитання. На місці ДТП було вилучено подушки безпеки зі слідами крові, однак у зв'язку з відсутністю настання наслідків кримінального характеру, тобто тілесних ушкоджень середнього ступеню тяжкості або тяжких, у будь-кого з осіб внаслідок вказаної ДТП відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України та відсутністю складу будь-якого кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом, за даним фактом не було зареєстровано кримінального провадження, що унеможливило призначення судових експертиз з метою співставлення слідів на вказаних подушках безпеки з іншими причетними особами, зазначається у відповіді слідчого. Тобто виходить, що Борисюк буквально відмазався. Кримінального правопорушення не було зі слів слідчого. А те, що там сліди крові і машина в кюветі, це ж зовсім не ознака задуматись. А чому не можна припуститись думки, Що за кермом був сам суддя і кермував погано, бо був у стані сп'яніння. Потім, як наслідок, аварія, кров, і він просто переліз на заднє сидіння і зробив вигляд, що умовний водій втік. До приїзду поліції можна було б зробити усі ці маневри. Імовірно, що ні судді, нікому не загрожує ніякої статті, адже все так і складається, офіційно ж і правопорушення немає. Зазначимо, що Березюк не вперше звертав на себе увагу правоохоронців через дорожні інциденти. У минулому його уже притягували за порушення ПДР. Але суд відмовився відшкодувати йому штраф, постановивши, що на відеозаписі не було чітких підтверджень порушення. Ну, звісно, навіщо судді взагалі виписувати якісь штрафи і затримувати? Він же суддя, і такого не можна ні в якому разі. У крайньому разі таке складається враження, адже Борисюка не затримали ні разу і не виписали правопорушень. Чому так? Імовірно, тому що хтось і десь хоче зберегти свою роботу і не буде так себе наражати. Краще ж просто повірити на слово судді, який, скоріш за все, і двох слів тоді зв'язати не міг. Цікаво, що за декілька тижнів після аварії суддя придбав такий самий автомобіль, що потрапив у ДТП. За даними декларації, суддя і його дружина, також суддя, отримують значні доходи від своєї суддівської діяльності. Відомо, що Борисюк не вперше звертався до суду за вирішенням дорожніх інцидентів, проте у багатьох випадках справи були закриті через відсутність достатніх доказів. Отже, гуляй душа, якщо ти суддя, то на дорозі ти і цар, і Бог. А що буде, якщо наступного разу під колесами його автівки опиняться люди? Чи буде якась відповідальність на правоохоронцях, які увесь час покривали цього горе суддю? Риторичне запитання. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.